Клініка Бохан – провідна мережа клінік, спеціалізована на неоперативному лікуванні міжхребцевої грижі, спини та суглобів. У цьому році клініка отримала престижну нагороду «ВИБІР КРАЇНИ 2023» за високий стандарт медичного обслуговування та ефективність лікування.
Наш основний метод лікування – метод резорбції. Резорбція – це зменшення повне або часткове міжхребцевої грижі без хірургічного втручання. Ми використовуємо для лікування міжхребцевої грижі фізіотерапевтичні методи, фізіотерапевтична терапія світового рівня БТЛ, а також консультації інших лікарів профільних, рефлексотерапію, масаж, мануальну терапію і інші методи. Цей комплексний підхід до лікування міжхребцевої грижі забезпечує нашим пацієнтам ефективне та безпечне лікування. Клініка Бохан – єдина клініка, що спеціалізується на лікуванні міжхребцевої грижі без операції. В клініці працюють висококваліфіковані лікарі, які мають великий досвід роботи в цій галузі. Для нашого колективу отримання такої винагороди є не тільки підтвердженням нашого професіоналізму, а й великим джерелом натхнення. Адже усвідомлення того, що наша праця впливає на широкий загал, дуже мотивує на досягнення нових рівнів, нових стандартів в медичній сфері.